Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти про головне. Вітаю. Окупанти завдали удару по храму та торгівельних точках Запоріжжя. Наразі відомо про трьох загиблих, є поранені. Верховна Рада закликала світ не визнавати псевдовибори на окупованих територіях України, які російські терористи планують організувати 10 вересня. РФ готує і хоче прорвати оборону ЗСУ на Куп'янському напрямку, Харківщина. А в Мінцифри у межах пілотного проєкту хочуть відмовитись від паперових архівів і перейти на електронний архів. Більше про новини середи далі. Енний раз російські терористи обстрілюють Нікопольський район. Загинув 18-річний хлопець, є ще троє постраждалих. Більше обстрілів було там, де панує або тимчасово панує руський мір. Потужний вибух сьогодні пролунав у Сергіївському Посаді, Московська область. ЗСУ уразили пункт управління армії РФ у тимчасово окупованій Новій Каховці, повідомляє Стратком ЗСУ. Щось горить і в порту окупованої Феодосії. Аби від ворогів не залишилося сліду, тренується майбутнє поповнення десантно-штурмових військ. Офіційно суд визнав законним розірвання договору між УПЦ Московського патріархату і Києво-Печерською лаврою. НАБУ та САП оголосила про підозру народному депутату від «Слуги народу» Анатолію Гуньку, якого 8 серпня спіймали на хабарі. Нагадаємо, нардеп продавав землю Національної академії аграрних наук України за 221 тисячу доларів. Сьогодні в Україні відзначають День корінних народів. На окупованому півострові російські терористи привітали корінних кримчан і заборонили піднімати кримсько-татарський стяг у школах. Українську режисерку Таню Муїньо та кліп Imagine Dragons номінували на премію MTV Video Music Awards 2023 у категорії «Відео задля добра». Кліп на пісню «Крашет» знятий у розбомбленому селі Новогригорівка Миколаївської області. До лав прикордонників доєднався новий інспектор на прізвисько Бурмилко. Тепер кордон під надійним контролем. Тим часом у Київському зоопарку у родини працівники привітали горилу Тоню з 49-річчям. Загинула 11-річна дитина. Хлопчика, який катався на велосипеді, збив мікроавтобус. Трагедія сталася в одному із сіл на Дрогобичині.
Дорожньо-транспортна пригода сталася напередодні о 17-й годині. В селі Опака Дрогобицького району 32-річний водій автомобіля Volkswagen Transporter, здійснюючи обгін, в'їхав 11-річного велосипедиста, який прямував у тому ж напрямку. Внаслідок ДТП дитина отримала тілесні ушкодження. Незважаючи на зусилля лікарів, хлопчик помер у швидкій. Що спричинило аварію, з'ясовують правоохоронці.
Порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.
Окрім цього випадку, за минулу добу на Львівщині сталося ще дві дорожньо-транспортні пригоди за участю велосипедистів. Травмовано дитину і чоловіка.
Також зазначимо, за півроку на Львівщині сталося понад 200 дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв мототранспортних засобів та велосипедистів. Більшість ДТП трапилась внаслідок перевищення швидкості та порушення правил маневрування. Через повномасштабну війну в Україні щодня зростає кількість людей з інвалідністю, а отже і потреба облаштування безбар'єрного простору в межах країни – у лікарнях, ресторанах, готелях, усюди. Аби зрозуміти, що саме потрібно змінити, представники влади та бізнесу Львівщини самі сіли у крісла колісні на базі центру Superhumans.
Суперх'юман центр у Львові – це місце, де лікують, протезують та реабілітують військових і цивільних, які постраждали під час війни. Пацієнти центру вчаться рухати механічними руками та заново ходити. Тепер же на сталевих ногах. Але до того, як стати на протези, вони 3-4 місяці пересуваються на кріслах колісних. Нині ж крутитимуть колеса таких крісел чиновники та представники бізнес-індустрії.
Ми хочемо, щоб представники ретейл-бізнесу, ресторанного і готельного бізнесу сьогодні сіли в крісло колісне і відчули, як людина в кріслі колісному пересувається по доступному простору. Ми хочемо звернути увагу, що є таке доступність і безбар'єрність.
Спершу усім проводять невеличкий інструктаж. Зокрема, розповідають, як рухатися в кріслі колісному.
Якщо у вас є там гальма, подивіться, вони так вгору зазвичай знімаються.
А це справді нелегко. Зауважу, що вага одного з таких крісел від 15 до 20 кілограмів. Тож, до прикладу, проїхатися пандусом – це вже неабиякий виклик. Хоч і мінімальний, адже в Superhuman Center максимально враховано потреби людей із інвалідністю. Пороги з нульовою висотою, інклюзивні вбиральні та спеціально облаштований басейн. Усе це показували під час екскурсії.
Це тільки один день, один день, навіть не день, а година. Година, напевно, якась дасть теж зрозуміти, що точка зору, напевно, залежить від того, в якому ти положенні. Напевно, ми і досі не готові до безбар'єрності. Але знову ж таки треба все змінювати.
До слова, аби дістатися до конференц-залу, потрібно було скористатися ліфтом, а це неабияка проблема для людей із інвалідністю. До того ж, часом своєї черги доводиться чекати дуже довго.
Я в такому стресі, бо тому що це дуже нелегко сьогодні знаходитись на цьому кріслі. Так, і поки кожен з нас не зрозуміє, як це для тих хлопців, дівчат, які рухаються на ньому, доки ми не змінимо нашу країну.
Далі всіх чекала лекція від Уляни Пчолкіної. Вона розвінчала стереотипи, що люди з інвалідністю інші становлять загрозу чи є тягарем для близьких і суспільства, та дала поради, як облаштувати безбар'єрний простір.
Якщо ми робимо класні двері широкі, легкі доводчики, класні туалетні кабіни, там невисокі стійки, там столи комфортні. Якщо ми використовуємо ці принципи всілякі, да, універсального дизайну і розумних пристосувань, це зручно всім. Діткам, старшим людям, людям з інвалідністю, люди з тимчасовою втратою працездатності, да, там руку-ногу зламали.
Тож йдеться не про якісь спеціальні потреби, а облаштування універсального навколишнього простору та рівні можливості жити в суспільстві.
Наш бізнес насправді великою мірою вже, напевно, є адаптований до потреб людей з інвалідністю, адже компанія налічує в Україні близько 10 тисяч працівників, і, відповідно, в нас є працівники з різними потребами. Дуже важливо пропагувати таку відкритість і інклюзивність, і тим більше в нинішній час.
Такі заходи допомагають представникам бізнесу якнайкраще зрозуміти, як ліквідувати всі бар'єри та облаштувати простір, доступний для людей із інвалідністю.
Є доволі багато висновків про адаптації просторів. В першу чергу це будуть знову ж таки ті навчання, про які я згадував, тобто робота з персоналом, перевірка на доступність, тобто чи в нас всюди є можливість на візку заїхати до закладу, чи є можливість зайти в туалет.
Нетипову екскурсію в Superhumans проводили вперше, але керівництво центру запевняє, що навчатиме представників бізнесу адаптуватися до потреб людей із інвалідністю і надалі. Марина Венцурик, Юрій Кісь, програма «Очі».
У нацгвардійців Івано-Франківщини та Львівщини з'явилось нове обладнання, за допомогою якого наші військові зможуть тренуватися і здобувати навички в умовах, наближених до реальних. Це лазерне та пейнтбольне спорядження. Техніку українцям надали американські партнери.
Нове обладнання, яке американці подарували нашим військовим, уже активно застосовують на полігонах Львівщини. За допомогою такої техніки уже давно тренуються бійці НАТО, адже вона допомагає знижувати втрати особового складу в реальних умовах на 60%.
Одне обладнання – це є лазер-так, це є лазерне обладнання, коли є на стрілецькій зброї датчики, які дають Промінь інфрачервоний, і є приймачі на бійцях, і видно, куди воно попадає. Друге, це є пейнтбольне обладнання, це коли кульками стріляють і влучають.
Окрім того, що обладнання імітує реальні бойові сутички, воно одразу ж фіксує і результати. За допомогою такої зброї українські військові відпрацьовують як оборонні, так і штурмові дії.
На рахунок реальності дуже допомагає страйкбольна зброя. Якщо ви можете бачити, в мене так само вже є типу поранення. Чим вона допомагає? Тому що люди вже більше починають розуміти, що куди не треба висовуватись, де не треба висовуватись.
Вишиті ікони у соборі Святого Юра презентували виставку із майже півсотні робіт. Їхній автор Степан Бориславський, майстер вишиває унікальним безвузликовим методом, а показом полотен митець заробляє для Збройних сил України.
Нині у Святоюрському комплексі 40 вишивок. Кожну з цих робіт митець вишивав протягом 2-3 місяців, по 14-16 годин щодня. Над хресною дорогою майстер працював 7 років.
Поляки не повірили, що я можу вишити такі роботи. Ну як не можна вишити, як я то зробив своїми руками. Я не раз роблю роботи, а потім сам дивуюся, що я й то вишив, бо тому що гама кольорів і так далі, і то мене ще більше приваблює до вишивки.
Степан Бориславський за фахом столяр. Щоправда, однієї миті зрозумів, може працювати не лише з деревом, а й з полотном.
Мене спонукав сон, той, що мені приснився, що Матір Божа з рушниками. Мені підсказали люди, що таке той сон означає. Він означав, що Матір Божа щось від мене хоче. Я почав спочатку вишив рушник до церкви, а потім зрозумів, що це церква, значить, це ж має бути якісь ікони.
Степан Бориславський вирішив свої ікони демонструвати у львівських храмах, а за пожертви вірян допомагати Збройним силам України.
Він прийшов до братства, до нас, до волонтерів, і сказав: хлопці, я не можу піти воювати, мені 53 роки, я інвалід, але я можу чимось прислужитися хлопцям на фронті.
На вишивках Бориславського волонтери зібрали уже понад 100 тисяч гривень. За ці кошти придбали 3 автомобілі і відправили їх на фронт. Благодійники зізнаються, його роботи унікальні, відтак багатьох дивують.
Це ручна вишивка, безвузликова. Я не знаю, це Степан просто придумав свій стиль. Українська синтетична нитка, а всі картини, образи, ікони вишиті просто на панамі.
У захопленні від робіт майстра Степана Бориславського і священнослужителі.
Він вирішив показати свою душу на цих образах. І це посвятити Богові, але і в другому відношенні зробити дуже-дуже добру справу.
Після собору Святого Юра вишивки виставлятимуть й в інших львівських храмах. Згодом ікони планують продемонструвати і на Івано-Франківщині. Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Пляжне регбі вперше після 5 років перерви у Львові відбувся турнір з цього виду спорту. Майже сотня учасників різного віку від дорослих до юнаків змагались біля озера у Винниках. Багато сонця, піску та емоцій подарувала гра учасникам, а своїми враженнями вони ділились з Аллою Васьковською.
Львівські регбісти грають за будь-яких умов. Взимку на засніженому стадіоні, влітку на піщаному березі озера у Винниках. Пляжне регбі швидке, два періоди по 5 хвилин, а ще менш травматичне.
Я скучав 5 років за пляжним регбі. Тут ми можемо падати, розслабитись, ми не відчуваємо ніякої болі, коли падаємо. Дуже виснажливо, тренуються ноги відносно.
Ще не грала пляжне регбі. Досить багато емоцій, досить складно, тому що пісок все-таки.
21 регбіст «Сокола» зараз захищає країну у лавах ЗСУ. Під час турніру учасники і глядачі могли долучитись до збору коштів на FPV-дрони для бригад, де вони служать. Задонатити можна ще до 23 серпня.
Ми можемо збирати тільки для наших хлопців, регбістів, які зараз воюють. Ми для них збираємо на дрони. Там в нас на розіграш навіть квадроцикл, за що якби задонатиш, хочеш виграти, то таким якби способом намагаємося долучити більше людей, щоб донатили. Збір можете знайти у нас на інтернет-сторінках Федерації регбі Львівщини, команди «Сокола» регбійного і «Тайгерс» команди.
Хоч пляжне регбі – це більше про відпочинок та розвагу, але як тільки починались матчі, мета була одна – занести м'яч до залікової зони суперника і перемогти.
Устим наш! Устим наш м'яч! Землю! Молодці! Ми чудово зіграли, я вважаю, тому що як би ти не зіграв, виграв чи програв, ти все одно перемагаєш, тому що ти граєш регбі – найкращий вид спорту.
У турнірі з пляжного регбі взяли участь 14 чоловічих, жіночих і дитячих команд з Івано-Франківська, Тернополя і Львова. Серед чоловіків переміг другий склад львівського «Сокола», серед жінок – «Галка» з Івано-Франківська, серед юнаків – київські «Соколи». А в юніорах перемогу святкувала Львівська обласна ДЮСШ. Алла Васьковська, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Спокійної нам ночі. А ми з вами зустрінемось завтра о 21:00. До зустрічі.